Похорони хрущачі.
Похорони хрущачек! Сьогодні ми з моєю подружкою Мартою будемо хоронити хруща. Ось цього. Ось цю коробочку зі спічків. Тепер говоримо тости. Ти, напевно, був дуже класний, але Марта тебе переїхала на велосипеді. Ех, ну що, тепер ми тебе закопуємо. Ми вже його сюди поклали, в гробничку. Зараз вже будемо закривати. А зараз ми будемо рвати тобі квіточки, щоб лежати було не скучно. Зараз вже шукаю, напевно, ось таку ромашку. Ще моя подруга зірве і буде дві, прямо на похорон. Тепер лежати йому буде не скучно. І зараз ми будемо його нести там, де будемо його закопувати. І та хоронити вже.
Несемо його там, де закопаємо.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання.
Ня остання путь, остання дорога, остання путь.
Навіть хрущі, ну, оці коники-стрибунці співають.
То їх побратим.
Та...
А надіюсь, він зараз не оживе і на нас не полетить.
Не лякай мене! Ми вирішили, що будемо закопувати ось тут. Скоро ти вже будеш похований, чувачок. Я ось таку от квіточку покладу йому на могилку, коли ми його вже поховаємо.
Мені його так шкода.
Мені теж. Зараз я поставлю свої ще квітки біля Мартиних, і ми йдемо шукати паличку, якою ми розкопаємо ямку, щоб його закопати. Жучка. Екстрім! Ми вже знайшли паличками, якими будемо закопувати нашого хрущика.
Я теж.
Та вона те.
Три. Це пікмі палочки.
Це пікмі палочки. Ми прийшли. Зараз я вже буду закривати. Март, ну можна нам нам. А як? Стоп, а як закрити?
Та зараз закриємо.
Моя подружка мені допомогла, і ми закрили. Я вже починаю копати. Помагай, Марта. Є.
Блін, чуть не грох.
Все, ми вже більш-менш. Стоп, де я? Так, ну оце отут. Ми вже більш-менш ямочку розкопали. Зараз будемо ставити і закопувати. Все, ми вже кладемо. <laughs>
Ми вже поклали.
Зараз будемо закопувати. Давай.
Так. Зараз вже будемо закопувати, давай.
Ти на мою паличку стала.
Пікмі паличку, вибач.
Так.
Блін.
Щось не закопується. Ніфіга ти проблемний.
Все.
О, його сородич до мене прилетів.
Тихо, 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 тихо.
О. Опа. Всім па-па!
Все, ми